На Житомирщині даїшники виявили автомобілі-двійники. Житомирянин і житель селища Черняхова їздили на автівках з однаковими номерними знаками і відомостями у техталонах. Наразі правоохоронці з'ясовують, як таке стало можливим і хто причетний до шахрайства.
Я їздив особисто в Новоград-Волинську і побачив автомобіль на кольцу. Мій автомобіль, мої номера А М тридцять сім двадцять нуль В К. Також неприємна ситуація. Після чого я звернувся в ГАІ, щоб прийняли міри та розшукали автомобіль, який незаконно зареєстрований. Так як свій автомобіль я реєстрував сам.
Автомобіль-двійник було оголошено у розшук. Вже за декілька тижнів працівники обласного управління Державтоінспекції помітили схожу автівку з номерними знаками, зазначеними в орієнтуванні. Водій автодвійника був здивований не менше, ніж власник справжньої автівки. Він розповів, що виміняв Б М В у Новоград-Волинському на свій мікроавтобус. Коли перевіряли документи, все нібито було у порядку. І лише тепер зрозумів, що певне став жертвою шахраїв.
Вчора зупинили мене працівники ДАІ. Провірили, кажуть, що є така машина ще.
Правоохоронці зізнаються, що схема такого ошуканства не надто складна. Автівки привозять за кордону, віддають народним умільцям, які використовують дані на аналогічний автомобіль, зареєстрований в Україні. Виготовляється свідоцтво про реєстрацію, звісно, фальшиве, але часто його неможливо відрізнити на перший погляд від справжнього. Туди вносяться усі дані зареєстрованого автомобіля, у тому числі його справжній власник. Тільки номери агрегатів залишаються від нерозмитненого автомобіля. Нині автомобіль-двійник вилучено, міліція з'ясовує всі обставини та осіб, причетних до ошуканства. А щоб не потрапити на гачок шахраїв, правоохоронці радять.
При будь-якій е, покупці транспортних засобів чи обміну, хай звертаються до центрів надання послуг В Р Р для того, щоб е, було е, досліджено експертами чи іншими працівниками е, вишивка автомобілі, для того, щоб встановити точно, чи це автомобіль справжній чи двійник.